Це страна придурків, ну і столиця Київ. Що придурків? Отут, от бачите, де ложать плитку, тут були гарні павільйони, отакі, як це. Там торгували булочки, тільки чим тільки не було. Я там любив заходити в одну хлібобулочну. Дуже гарно. Зараз їх всіх зруйнували і застилають тут плиткою. Вся Дарницька площадь і так вся в плитці і в асфальті. Не знаю, для чого це робиться. Ну, те, що зруйнували пару десятків павільйонів і пару десятків людей втратили роботу, це очевидно. Ну, що ж ще сказати. Ну, асфальта додавалося немерено. Тут взагалі, дивіться, вже огромні території взагалі немає ні трави, нічого. Плитка, асфальт, асфальт, плитка, все. От. Не знаю. Як на мене, це дурь, дурь. Нащо тут 20 метрів шириною чи 15 цієї плитки? Кому вона треба? Я бачу, свіжа плитка і вже почала розпадати. Вон, свіжа плитка вже її перекосило. Ще таке виконання роботи похабне. Вулиця Будівельників так називалася. Коротше, Дніпровський район. От дерева вже повисихали, пропали, а тільки починають готовлять лунку, очевидно, щоб його поливати. Йому вже, <laughs> говориться, давним-давно Бог, коротше, воно умерло, а його тільки збираються поливати. Це барани із барани, це ужас. Це метро Мінськ. Страна придурків, придурків вже вбиває. Дивіться, бачите, яка нова плитка. Яка нова плитка. Гарне місце все. Уже нову плитку зривають, щоб постелити ще новіше. Оце стелили тут 5 років назад. Уже зривають і перестелюють. Дивіться, оце совєти посадили. І цей будинок, видно, совєти. І оце совєти посадили ці газони, ці дерева. Дивіться, яка красота. От. А що роблять українці? Тут був асфальт, бетон. Його перестеляють уже 10-й раз. Кошмар. Страна придурків. Иначе не скажеш. Нову плитку достали, посадили. А так дивіться, ніби гарно. Центр надання адміністративних послуг. Нову на нову міняють. Ой, чесно говоря, в мене расстройство душі від, дивлячись, які <laughs> дебіли ці українці. Дебіли, блядь. Воровиві дебіли. Це Київ. Оболонський район.